Бобальки – пісне різдвяне блюдо, яке дуже часто роблять на Закарпатті, вать з орішками, вать з маком. Я малов дуже любила бобальки бабчині, та й з вами ся ділю рецептом. У теплу водичку сиплемо цукор та й дріжджі, мало олая і кладемо на десять-п'ятнадцять минут. Далі у муку виливаємо всю опару, замішуємо тугоє тісто, накриваємо і кладемо десь на дві години, аби тісто уросло. Далі розділяємо його, формуємо ковбаску, ріжемо на сякі кубики, а далі вже робимо бобальки. Кладемо на тепшу ще на тридцять минут, аби ще мало подросли. Печемо у духовці, доки ся подрумянить. Це займе десь до години. Кой унаймаємо, нараз заливаємо киплятком, аби пом'якли. Зливаємо воду, заливаємо медом та й сиплемо оріхи. Це дуже файний різдвяний десерт, який ся всім полюбить. А ви не забудьтеся підписати і покласти на сердечко. Дякую!